Всім привіт! Сьогодні працюємо на городі, нарізаємо рядки для картоплі. Чоловік користується ось такими плужками в два ряди. Так набагато швидше і зручніше, хоча він каже, йому зручніше плужком, який ото одинарний. Він там уже сам під себе його зробив, щось доварив, переварив. Ну, знаєте, так зі сторони наче стоїш, дивишся, так легко йде. А ні, а спробувати то зовсім нелегко, а важко.